Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wotblitz українською. Я продовжую зливати контейнери зі свого сховища, і сьогодні у нас на черзі «Збери їх усі». Назбирав я їх 203 штуки, і в сьогоднішньому ж відео розберемось, що з нього може випасти. Щось адекватне, чи ні, чи як завжди. Буду вдячний, якщо ви протиснете вподобаєчку, підпишитесь на канал, якщо ви новачок, та напишете коментар, як вам взагалі ці контейнери, полюбляєте їх, випадає у вас з них танк, чи які контейнери ви полюбляєте найбільше. Нагадую, стрімлю я тут кожного дня, починаю о 18:00. У нас є свій телеграм-канал та діскорд-сервер, де ми публікуємо оперативно актуальні новини по бліцу. А зараз, сьогодні стартанув у нас розіграш 3 Battle Pass на березень, тому встигніть долучитись. Погнали відкривати контейнери, 203 штуки збирав дуже-дуже довго, і ось нарешті настав їх час. Перший пішов. Що ж з нього нам випадає? Як ви бачите, коли багато нагород, то це значить танка тут немає. Якщо випадає 3 нагороди, значить там буде танк, один із. Тому в цілому, якщо ви бачите, що у нас купа нагород, це означає, що нічого цікавого нам тут слід очікувати не варто. Так, 1000 золота ми отримали компенсацію, збираєте 7 штук і вам випадає ця 1000. Взагалі за ці 203 штуки я порахував, що мені просто... <laughs> Я просто все шатав. Я тільки хотів сказати, що я порахував, за всі компенсації просто я отримую 29 тисяч золота. І тут мені випадає зі збери їх усі 10 рівень колекційний танк. Концепт 1Б. Хто за мною давно слідкує, знає мою любов до збери їх усі. І як вони мене полюбляють. І тут бац, мені падає десятка колекційна. І скільки я відкрив? 5 штук. З п'ятого контейнера мені випадає десятка зі збери їх усі. Шо? Ну дивіться, початок непоганий. У мене цей танчик є, компенсація 7500, але настрій мені вже ці контейнери дали. <laughs> Сподіваюся, вам також. Давайте рухатись далі, відкриваємо. Ну, для мене це було максимально неочікувано, тому що я налаштований на не дуже файний дроп з цих контейнерів. Але щось дивлюсь, можливо, вони хочуть по-іншому зробити в цьому відосику.
Добре, рухаємось далі, але це прикольно. Це смішно. Я навіть не очікував. Я, знаєте, я вам почав розповідати там щось туди-сюди, яка компенсація, скільки я отримаю з цих всіх 229 тисяч золота, і тут я не дивлюсь навіть на екран, і концепт 1Б. Ну, це прикольно. Знаєте, що, до речі, я забув подивитися, скільки в мене було на початку. На початку в мене, здається, було 22. Скільки, почекай. Ну, дивіться, десь у мене було 22. 322, якщо я не помиляюсь. Ну, в будь-якому разі ви зможете подивитися, перемотати на початок відео і подивитися, скільки ж у мене там було. Ну, мені здається, щось було десь в такому форматі. Так. Окей. Ну, цікаво, цікаво. Чи нам випаде щось в майбутньому, чи все ж таки це була одноразова акція, і ми не побачимо більше нічого. Ну, сертифікатів на вільний досвід ми тут нафармимо, іксів нафармимо, всяких бустерів. Тобто, після цього відкриття нам буде чим зайнятись. Так, знову 1000. Немає нічого. Так, тут теж пусто, але 28 тисяч вільного досвіду. Знову тут танка ми не побачили. Ну, бачите, от поки що один танчик. Ми вже з вами відкрили 20 плюс штук. Але те, що він випав в цілому, той танк, я максимально здивований. Так, знову 1000 золота. Ну, за кожне сьоме відкриття отримати 1000 золота, ну, теж непогано. Частенько вона нам буде тут випадати, ця 1000 золота. Так, знову 28 тисяч вільного. Так, окей. Треба, напевно, знову не дивитися так на екран і, можливо, нас порадує знову якийсь танчик. Ну, ні. Так, 3... Ще один танк. Колекційний. Е75ТС, у мене він є, компенсація 3750. Здається, тут за колекційки всі така компенсація. І скільки ми відкрили? 33 контейнера, нам уже випало 2 танка. Ну, це цікаво, насправді. Так, ми знову тут отримаємо 1000 золота.
Це насправді цікаво. Тому що, повторюсь, хто слідкує за мною, приходить на стріми, дивиться минулі відео відкриття різних контейнерів. І от до збери їх усі у мене були питання. Максимально багато питань. Знову 28 тисяч досвіду, непогано. До речі, стосовно відео. Якщо ви новачок на каналі, і, припустимо, ви зайшли перший раз конкретно на ось цей відос, то я вам розкажу, що в мене на каналі дуже багато відео, відкриття контейнерів, <laughs> крутіння рулеток, новинні відео. Тому, якщо ви хочете подивитися якомога більше от такого формату контенту, то рекомендую зайти в вкладку відео і подивитись. Відкриття мегаконтейнерів, чорних скриньок, містичних контейнерів. Коротше кажучи, все, що у нас глобальне, ми це все робимо і записуємо відосики. Тому майте це на увазі. А тим часом нам випадає третій танк ВЗ-111, восьмий рівень, він у мене є, компенсація 3750. І випадає третій танк. Я максимально цього не очікував. Ну, ось вона. Ось вона неприємна ситуація в даних контейнерах. Але другий раз підряд випадає танк. Так, він мені не потрібен, він в мене є компенсація в сріблі, але, повторюсь, те, що випадають танки, я дуже сильно здивований. Так, ще одна тисяча золота у нас. 28 тисяч досвіду. Type 62, він у мене є, здається. Компенсація в сріблі, тому що преміум танк. Ну, прикольно, що випав танк, але не прикольно, що такий. Тому що мені потрібно і приємно, і максимально окупно, коли випадає якась колекційка. Так, 28 тисяч досвіду знову. Але це цікаво, насправді, бачити з цих контейнерів танки. Ну і максимально для мене, прям максимально неочікувано. Так, тисячу знову. Тисячу знову, ми отримали знову.
Ну, іксів я назбираю з цих контейнерів, дай Боже. У мене з мега-контейнерів там понавипадало, я не знаю, штук 300 чи скільки, якщо не більше. І тепер зі збери їх усі. Це скільки з кожного випадає, 200 штук, знову 200, там навіть, можливо, навіть знову 300 назбирається різних. X3, X4. Буду грати, фармити вільний досвід. Давно в мене стільки не було, та не те, що давно, ні разу в мене не було стільки багато іксів. Так, знову 1000 золота отримав. Не хоче поки випадати знову танчики. Скільки ми вже отримали, здається, 5 танків? 5 танків ми, здається, отримали, якщо я не помиляюсь. Ну, 4-5. Концепт 1Б, Е75ТС, RAM 2. І що там ще було? Type 62. А, і ВЗ-111. І ВЗ-111. Теж 8 рівень. 3 колекційки і 2 преміумних. Так, знову 1000 золота у нас була. Так, давай. Ну, якщо випаде ще одна десяточка, хоча б ще одна, в цілому, я думаю, буде прикольно. Так, знову 28 тисяч досвіду. Цікаво, скільки ми там нафармимо теж. На 350 тисяч нафармимо вільного досвіду по сертифікатам чи ні. Так, знову 1000, бо сьомий відкрили. Так, відкрили ми вже з вами 70 плюс штук. Доходимо до половини. І ось ці контейнери, які ми відкрили, мені максимально дали емоції, тому що я не розраховував взагалі. Чесно, я думав, я прокручу 200 штук і мені не випаде жодного танка. От жодного. От у мене був такий, я був такий налаштований. Жодного танка за 203 штуки. Ну, думав, можливо, якийсь випаде, знаєте, ото як RAM 2 випав і все. Але ні. Так, знову 28 тисяч досвіду. Так, знову тут нічого по танкам. Так, ну коли вже? Давай, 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 давай. Чи ви вже знову починаєте оцей двіж, як завжди?
Як завжди, двіж, нічого тобі не дамо. Трошки тобі там насипали, а далі, як то кажуть, сходи на вулицю, трошки подихай свіжим повітрям. Немає нічого. Тут знову немає нічого, але 1000 золота. 28 досвіду. Опа! І ще один танк, колекційний, 8 рівня, 3750 компенсація. Дуже дякую. Ну, він у мене є, звісно. Непогано. Непогано, це цікаво. Ну, мені б особисто хотілося побачити якісь іще десяточки. А тим часом випадає 8 рівень. Т-34-3, він у мене є. Нещодавно, здається, випав. І компенсація буде, я так розумію, 3750 золота. Я думаю, ми ще ближче до кінця подивимось, що мені там понавипадало. Пробіжимось там коротенько. І порахуємо, скільки ж я здобув, відкривши ці 203 контейнера. Добре. Так. Давай. Блін. Ну, бачите, в цілому непогано. По танкам випадало. Якщо я думаю, дивіться, такий момент. Якщо б у мене б не було цих танків, то це було б прям, походу, імбово. Тому що у мене є вони, і я, знаєте, я дивлюсь як на компенсацію. А тим, у кого немає цих танків, ну, напевно, це було б прикольно. Особливо концепт 1Б. Інші танки, вони там специфічні. Е75ТС теж якби норм. Концепт 1Б, мені здається, класний. Інші танки, вони такі специфічні, але все одно вони випали. І це прикольно. Це я, знаєте, от мені аби компенсація, мені аби по золоту відбити, тому що, ну, в мене все є, і якби я відкриваю це суто заради контенту, і тому що я їх назбирав, там всяких розіграшів, рулеток, з подарунків, і якби збирав їх спеціально багато, щоб зробити отакий відосик, щоб не відкривати там, я не знаю, 20 контейнерів, а хочеться відкрити їх багато. Ну і відповідно, от, мене цікавить саме золото.
Добре, так, ми з вами вже відкрили більшу половину. 90 залишається. І чи випаде мені іще якийсь танк 10 рівня для того, щоб ми отримали ще цікаву, прикольну компенсацію у вигляді 7500 золота. Так, 28 вільного. 1000 золота є сюди. Знову тут нічого. 28 теж. Ну, зі збери їх усі отримати 28 тисяч вільного, то це прям, можна сказати, що прикольне відкриття. Так, знову. Блін, ну цікаво, скільки я зможу назбирати цей вільний досвід. Шкода, що він, коли при переході на Unreal Engine 5 не буде таким цінним, як зараз. Але нас в майбутньому чекає ще подія на злив ресурсів. Можливо, я туди його потрачу. Подивимось. Там буде новий танчик, можна буде вибити, наскільки мені відомо. БЗ-74-1. Тому, напевно, будемо пробувати там щось отримати. Так, а тим часом нам знову не випадають танки, випадають сертифікати, ікси, коробки, канцелярські ножі і так далі. До речі, подію оцю час розпаковувати я вже закрив. Мені вже вистачило валюти для того, щоб забрати всі нагороди. Так, знову 1000 золота компенсацією. Є таке. Так, 71 штука у нас залишається. До речі, стосовно вартості цих контейнерів, дивіться, 3 контейнера коштує 1500 золота. Це якщо купувати їх, ну, типу, як завжди вони продаються, хоча їх зараз прибрали, але вони завжди були в магазині 1500 один, вірніше, 1500 три контейнери. Так, знову 28 тисяч. Тому мені от цікаво, якщо, припустимо, я їх всі купував, так? То наскільки б я б оцінив би дане відкриття як хороше чи як не дуже. Тому що, повторюсь, я ці конкретно контейнери збирав, десь там відкривав розіграші, просто їх, ці контейнери, на той момент не відкривав, бо, повторюсь, збирав для того, щоб зробити велике відео великого відкриття.
Я в цілому не планував відкривати дані контейнери конкретно зараз, але так як при переході на Unreal Engine 5 контейнери все одно не переносяться, вони повинні будуть відкритись автоматично, як було сказано після того, як закінчиться подія, час розпаковувати. Ну і відповідно мені довелося робити ці відео зараз. І якщо забігаючи наперед, нагадую, що це відео у нас не останнє. У мене ще є «Збери їх усі», у мене ще є розкішні сюрпризи, по яких теж будуть відосики. І також ще там різного формату контейнерів у мене збираються, їх теж ми будемо відкривати. Тому запрошую <laughs> вже вас на ті відоси. Так, окей. Щось прям почало нічого не давати. І це мене бентежить. Тому що, повторюсь, хотілося б отримати якусь іще десяточку, щоб було цікаво по компенсації. Щоб не одна була десятка, а хоча б дві. Тому що реально, якщо одна десятка за 200 контейнерів нам випадає, то, ну, мені здається, не сильно цікаво відкривати таку кількість контейнерів. Ну, це дорого. Так, ну щось не хоче. Реально вже почалася відкрутка якась. Да. Це просто капець. Так, тут точно танка не буде. 1000 золота ми отримаємо. Чомусь нам просто почало відкручувати. Ну, рано чи пізно цей відкрут повинен закінчитись і повинен бути танк, але чи нам вистачить контейнерів на цей танк? Так, ну та ну капець. Давай, давай. Ні, не хоче, просто не хоче. Тут теж нічого не буде, тому що велика полоска. 1000 золота компенсація. Так.
Да. Ладно, не дає, то й не дає. Так, 25 штук у нас залишається. Знову нам буде компенсація 1000. Ну і якщо ми бачимо таку велику полоску, то значить з цього контейнера нічого не падає. Нарешті. Смакота, як смачно. Так, ну випадає нам танк. На жаль, це преміум і 5 рівня. Компенсація буде в сріблі, він у мене є. Не те, що я хотів, не те, що я очікував, але випав танк. Це фіксуємо. В будь-якому разі його дають. Так, тут знову нічого не буде, але давайте дивитися, що буде по іншим нагородам. Так, ну чи буде ще один танк? Чи випаде мені те, що я б хотів, ще одну десяточку? Ну, сімка, колекційна. У мене вона є, 2500 золота. Випадає не десятка, але все одно прикольно. Все одно прикольно, тому що це золото, це компенсація, це файно. 3 штуки 28 тисяч вільного. 3 штуки 28 тисяч вільного. Це прикольно. Блін, ну мені цікаво реально, скільки ми назбирали там вже іксів, плюс цього сертифікати на цей вільний досвід. Щось мені більше подобається те, скільки ми вільного назбирали, аніж те, <laughs> скільки там танків випало чи золота я заробив. Щось мені отак аж хочеться подивитись, що по з цим сертифікатам на вільний і на ікси. Так, залишається у нас ще 5 контейнерів, якщо ми цей не рахуємо. І ми ще з вами заробимо 1000 золота компенсацією. 28 падає вільного. А чи впаде ще раз танк? Чи впаде нам ще десятка? Ну давай. 28 вільного. Так, це у нас що, компенсація?
Це компенсація і останній контейнер. Перед тим, як його відкрити, нагадаю вам, ставте вподобаєчку, пишіть коментарі, підписуйтесь, заходьте на стрімчики, телеграм-канал, діскорд-сервер. Якщо шукаєте клан, у нас їх 4, в описі можете знайти всю необхідну інформацію. Тому не забувайте це робити, відкриваємо останній контейнер і підводимо підсумки. Давай. Блін, ні. На жаль, на жаль, ні. Але те, як мені падало, я прям... Я не знаю чому, але, можливо, із-за того, що я не очікував, я навіть трошки кайфанув. Значить, дивіться, по бустерам ми з вами назбирали ось таку кількість. Тобто на фіолетові не дивіться, дивіться на сині, ну, окрім золота, та на сірі. Далі, сертифікати. Значить, у мене були X3, десь, напевно, штук 100 плюс-мінус, 150, можливо. Були X4, десь, напевно, штук 100 також. X5 не було. Тобто ми з вами дуже багато назбирали X3, X5, X4. Так, рухаємось, дивимось, що тут по сертифікатам. 1200 у нас було ось таких. 98 синіх. Ну, там у мене якісь були, звісно. 38 фіолетових. У мене фіолетових, здається, було 9. Давайте ми це все діло тепер будемо робити ось так. Потім ось так. І 59. Так, у мене було 5 легендарних. Скільки у нас тепер буде? 10. Ми з вами зібрали 5 легендарних карток по 350 тисяч вільного. Що? Ну, тобто десь плюс-мінус 5, ну, я думаю, 4 так точно, ми з вами назбирали із відкриття цих 200 плюс контейнерів «Збери їх усі». Я не знаю, це прикольно, це класно, чи це круто. Не знаю, хто шарить, напишіть в коментарях. Мені особисто прикольно, чому ні. І по золоту ми з вами змогли назбирати. Якщо, повторюсь, я правильно пам'ятаю, значить, у мене було 22, здається. Десь, умовно, 50 тисяч золота ми з вами змогли назбирати. По компенсаціям, по тому, що нам випадало по тисячі з кожного сьомого. Так, 2500 нам випав ліс. Тут компенсація в сріблі.
Так, тут дуже довго нам танки не падали, не падали, не падали. От дивіться, як довго просто вони не падали. Чи, можливо, падали, але у мене там якогось танка не було. Так, Т-34-3 компенсація, Лека ПЗ компенсація. Так, Type компенсація срібло, ВЗ-111 3750, Е75ПТС теж компенсація 3750. І концепт 1Б 7500. От така у нас з вами сьогоднішня історія по відкриття цьому відео. Тому що, дякую всім, хто був. Дякую всім, хто дивився цей відосик. Ось такий він вийшов. Чекатиму вас на стрімчиках, в коментарях. Тому вам дякую ще раз за перегляд та бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились. На зв'язку.